Прийшла дивитися фільм про наркоманку та алкоголічку. Саме так її назвала моя викладачка, коли дізналася, що я пишу магістерську про Емі Вайнхаус. Та що вже приховувати, основна маса людей сприймає її саме так. Про Еммі зняли біографічно-драматичний фільм, заснований на житті британської співачки. Перед переглядом цього фільму всім рекомендую подивитися документальний фільм 2015 року, який допоможе вам зануритись більш детально і глибше в життя Емі Вайнхаус. Я чула багато поганих коментарів саме про цей новий фільм, що він не передає всієї глибини і фарб. Я можу сказати, що мені вистачило всього в цьому фільмі, мабуть, із-за того, що я в контексті життя Еммі і знаю все про її становлення. Так, дійсно, можливо, гра акторів та підбір головної актриси мене не вразив, але музика зробила свою справу. Я вважаю, що недостовірно зобразили ставлення батька Еммі до доньки. От саме цей документальний фільм 2015 року батькові Вайнхаус він не сподобався, тому що там, як він каже, осквернили його ім'я. І тому сім'я Еммі профінансувала фільм, який зараз у прокаті, для того, щоб відбілити репутацію. Для мене цей фільм дав можливість вкотре доторкнутися до життя кумира, ніби її очима подивитися, що відбувалося тоді. І нехай це життя відігравали актори, і нехай це життя було в довжиною всього лише 2 години та 2 хвилини, але в піснях була вона. Прийшла сюди трішки записати відео. Перше враження, поки все це досить емоційно. Хочеться трішки поплакати. Тому що дуже емоційно, коли ти знаєш предісторію, коли ти знаєш всю історію, що людина прожила більш детально, то всі ці кадри сприймаються дуже глибоко і дуже боляче. Боляче, що така талановита людина стільки болю відчула в своєму житті.